Мудрість поколінь. На Івано-Франківщині волонтери проводять уроки діджиталізації для літніх людей. Чого навчають пенсіонерів? Кирил Вірязкін дізнавався.
Проєкт «Мудрість поколінь» стартував у Богородчанах, аби навчити літніх людей користуватися сучасними гаджетами та інтернетом.
У нас була така, е, такий задум, і ми людей цих зібрали, зробили таке опитування, щоб їм було цікаво, щоб вони хотіли, ну, якісь, чи може екскурсії там, чи що, ну, шістдесят плюс, розумієте, їм тут нема взагалі чим займатися. І вони самі от виявили таку потребу в цих діджиталізації, цих комп'ютерах та цих смартфонах. І тому написали проєкт, його затвердили, ось він є, працює.
Уроки для охочих проводить вчитель інформатики місцевої школи. Пенсіонерів вчать користуватися онлайн-сервісами, як ото банками, месенджерами та моніторами тривог. Зазвичай такі уроки відвідують близько півтора десятка студентів. Заняття їм проводять щоп'ятниці.
Я вже, як я кажу, на три голови вище, ніж я була, тому що ну, тут є фахівець, розумієте, ми розбираємо те, що мені цікаво, те, що людям цікаво.
Близько половини учнів тут є вимушено переселеними особами із окупованих територій. Пані Валентина родом із Лисичанська. Уже дев'ять років займається волонтерством. Сюди на уроки ходить кілька місяців.
І я бачила, як з Західної України діти на танках, це двадцять-вісімнадцять років, як вони заходили, як вони нас вітали. І я не могла зрозуміти, що як я можу поступити по-іншому, ніж допомагати цим дітям. Уже не можна було там знаходитись на тій території, бо ходили, Д Р Г заходило і розстрілювали волонтерів, активістів, ті, хто розмовляють українською мовою. І тому я виїхала. Так сталося, що ми приїхали ось сюди саме в Богородчани.
Свою історію нам розповідає і пані Наталія, яка також відвідує заняття. Жінка пробула в окупованому ворогом Токмаку близько місяця.
Нам тоді було так страшно, коли зайшли і сказали, що ніхто на вулицю ночі не виходить, додому ніхто не йде, тому що в Токмаку повно кадирівців і поліції кримської. Ну, а потім той русні було дуже багато. І я за останні, по суті, гроші виїхала сто кілометрів. Ми на той час віддали дві тисячі, ну якщо б мені сказали чотири, те, що в мене залишалось на карті, я б віддала і ті чотири.
Жінка каже, такі заняття – інструмент, за допомогою якого можна не тільки чомусь навчитися, а й знайти нові знайомства.
Працюю онлайн, тому е, ну, бувають такі моменти, коли взагалі не хочеться бачити людей, і це само себе страшить. Тому намагаюся спілкуватися десь от саме в таких осередках. Вчитель інформатики Тарас Тарасович Е, Мені деякі програми цікавлять мене, і ну, він навчив навіть завантажити трудову книжку у, у Пенсійний фонд України. Ну, також без сканера я не змогла б, а тут допомогли.
Працівники благодійної організації намагаються знайти підхід до кожного, хто потребує підтримки.
Сама знаю, що люди потребують, що втратили, чого немає, чого не знають. І якщо немає поруч якихось близьких, то нема кому допомогти, нема до кого звернутися. А сюди прийшли, якісь питання є, поставили їм, відповіли, пояснили, показали, зробили.
Цього тижня волонтери оголосили збір вживаних смартфонів. Отримані гаджети потім передадуть учасникам проєкту «Мудрість поколінь». Адже не кожен пенсіонер може собі його дозволити. Зробити добру справу ви зможете до третього вересня.